Привіт, місто Мілану, самий центр Мілана. Ця галерея є одною із візитних карточок міста Мілану. Ця галерея називається Галерея Вітторіо Еммануеле. Тут багато дорогих магазинів. Так, ви бачите Феррарі. Підійду ближче, в червоних тонах вітрина. Подивимося на вітрину. Цінників я не бачу, на жаль. Ні одного цінника. Феррарі одна із дорогих італійських марок. І ціни йдуть на сотні і тисячі євро. Ви знаєте, я сьогодні приїхала в Мілан проїздом, зупинилася на один день і надіялась побачити вже новорічну атмосферу. До Різдва католицького залишилося трошки більше місяця. На жаль, ні. Один із ресторанів. Ціни від 30 євро, 30, 40, 50, другі страви від 40 до 80, бранзін риба. Солодке 20-25, піца від 18 євро, маргарита, сама проста піца маргарита 18 євро. Центр Мілану. Подивимося на Праду, заглянемо у вітрини Пради.
Bu haritalar böyle bölge gösteriyor. Alsam burası bir. Aradığım yer bu.
Цінників немає, а є, вуглі є. Не знаю, чи ви зможете побачити. Зараз я збільшу зображення, тому що я без очків нічого не бачу. Я була в Мілані 2 роки назад, якраз перед Новим роком. І тут в цій галереї в одному із ресторанчиків сидів Дід Мороз. Санта Клаус, вірніше, вибачте, заговарююся. В одному із ресторанчиків. У мене є навіть фото. Мені не вистачає цієї новорічної атмосфери. Я пам'ятаю, що кілька років назад тут ось буквально на цій от площі, на цьому перехресті, Була ялинка від марки, такої всесвітньо відомої марки, як Сваровські. Ой, Боже, поліція караулить. Боже, як гарно, подивіться. Яке чудо. Мілан дивує. Подивіться, яка краса. Ви знаєте, перший раз бачу в такій формі військових. Не знаю, це, напевно, поліцейські молоді. Дуже гарно. Зверніть увагу на цю галерею. Луїс Вітон, бачите, Прада. Самі дорогі люксові марки тут знаходяться. І завжди багато людей. Сам герб міста, бачите? Сам герб міста. Корона. Зірки бачу. Лаврові гілля. Хрест в центрі на гербу. І хочу вам показати одне. Бачите, Луїс Вітон, охорона. Тут є таке місце. Я його намагаюся знайти. Де воно? Не можу знайти, друзі. Зараз я намагаюся знайти одне місце. Ну, що я на нього не можу натрапити? Була тут 2 роки, вже нічого не бачу. Дивно. Справа в тому, що тут ще 2 роки назад було на полу отакий, я би навіть не скажу, виямка, і на ній всі крутилися, як на щастя, знаєте? Я зараз не бачу, чи то його власті прибрали, не бачу. Можливо, влада прибрала.
Діор, бачите, магазин Діор, вітрини, Прада. Ви знаєте, я сьогодні надіялася побачити. Я сьогодні надіялася побачити новорічну атмосферу. Хотіла побачити ялинки, але, на жаль, на жаль, не судьба. Не судьба. Я люблю Мілан в період цих новорічних свят, період Різдва. Я все дивлюся, де ж та виємка. Її немає, її видно. А, є, є, друзі, нарешті знайшла. Хотіла оце вам показати. Бачите? Герб, і тут є буйвол. Люди знімають теж, як я. І тут прийнято перекрутитися.
Venire qua, passare il piede che porta fortuna.
На щастя, я перекрутилася, зараз покажу вам. Бачите, це на щастя. Герб з буйволом. Бачите? Це на щастя. От я не могла знайти цю виємку. Бачите, люди знімають так, як я. Дітки, бачите, екскурсовод привів дітей. Це на щастя. Ну, гарна задумка. Бачите, люди фотографуються, роблять відео. Я довго блукала. Бачите? Герб знаходиться в лавровому вінку. Бачите, діти школи. Багато ще туристів. Джорджіо Армані, бачите, при вході в кожен магазин є охорона. Все не просто так. Подивіться, скільки діток з школи. Видно, з школи приїхали. Я трохи розчарована, друзі, знаєте чим? Тим, що ще не готове місто до Нового року. Деякі магазини прикрашені оцими новорічними вітринами, новорічними гірляндами, так як ця, бачите, вже прикрашена. Люди знімають теж. Це тут пастичерія, солодке продають, випічку. Бачите, гарно. Люди теж знімають, як я, цю пастичерію, цю випічку. Ну, гарно, пряники різдвяні, дуже гарно. Бачите, з 1824 року існує. Галерея дуже гарна, зверніть увагу.
Уявіть собі, як гарна вона, коли прикрашена в новорічній ялинці. Ялинка Сваровські, яка переливалася оцими кристалами Сваровські. Це було щось неймовірне. До цієї ялинки не можна було підступити, толпи народу, не можна було зробити фотографію. Дуже гарно. Зараз мені не вистачає оцієї атмосфери передноворічної. Гуччі. Бачите, охорона. Дивлюся, охоронці мають бути високі, їх підбирають висотою до 2 метрів. Таких міцних хлопців. Не знаю, красуля. Іде красавиця, ну гарна дівчинка, гарно одіта, ну ці каблуки, напевно, росіянка, думаю. Тому що італійки зараз так не одіваються. Ці каблуки 15 сантиметрів, саме менше, тонесенькі, і ці ноги чуть не як вони її витримують. Дивлюся, каблуки неустойчиві, вона йде і шатається в різні сторони. Так, і зараз ми виходимо до площі Домського собору. Толпи народі. Сьогодні будній день. Сьогодні у нас вівторок. Уявляєте, що тут буде творитися в суботу, неділю, а то й перед Різдвом. Бачите, встановлюють ялинку, тільки встановлюють ялинку. Боже мій милий. І сам Домський собор. Сьогодні, слава Богу, гарний день. Трохи вітряно було зранку. О. Бачу, реставрація проходить Домського собору з цього угла, закрито реставрація. Ялинка, жива ялинка. Бачите, висока жива ялинка. Ну, саме метрів, певно, саме менше, напевно, 30 метрів. Зараз я займу чергу і буду заходити в Домський собор. Перекрито, тут ведуться, бачите, роботи по встановленню самої ялинки. Багато людей сидить на сходинках, на сонці гріється. Багато голубів тут.
Є фотографи, які зроблять гарні фотографії за певну суму. Бізнес. Добре, друзі. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Мілан, Італія.